прошу, мені нічого не потрібно. Хіба ще декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю усім вам миру, добра і радості. І я прийшов сюди, щоб найперше помолити за Україну і закликати людей до молитви. До молитви за Україну. Щоб Бог захистив нас. Але найважливіше, я хочу сказати радісну новину, Якою людина може, прийнявши, спасти свою душу від вічних боків страждань. Апостол Павло нас попереджав в святому Писанні, знайшли ти, що останніми днями будуть люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячі, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундюючі. Ще більше любить гроші, розкіш, аніж люблять Бога. І все це це є гріх, це є гріховна природа людська. Тому що, як там цього і зрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх, нема праведного ні одного. Хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і немає в ньому правди. Хто каже, що не грішить, робить Бога неправдомовцям. тому що в Біблії написано, що всі люди грішні і позбавлені слава Божої. Прийде той час, коли всі люди будуть відповідати за свої гріхи. Будьте щирі самі з собою. Якщо подивитися на наше щоденне життя, ми щодня рішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в тілах. Багато робимо таких речей, які не є злочин за які в тюрму не посадять, але є гріх. Наприклад, вбивство народжених дітей через аборти роками палечі в білих халатах, щороку десятки мільйонів дітей не народжуються на цей світ. Їх вбивають, це є вбивство. Блуд, п'янство, обман і подібне до цього. Ну якщо людина щиро покається у своїх віках і у віри Ісуса Христа.